Я хочу закликати нас всіх для того, щоб ми, брати і сестри, щиро знову помолилися Господу. В гарячих молитвах піднесли наші серця для того, щоб подякувати Спасителю. Я цю проповідь неодноразово собі сам проповідую. І вчора, переглянувши, що ж написав все-таки президент нашої країни Байден в своїй, як говорять, Thanksgiving Proclamation, і він якраз таки використав цей текст, який я готував на сьогодні. Я прочитаю перше, перший лист послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ. Відомий текст, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Вибачаюсь, вісімнадцятий вірш. П'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Отже, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перша думка з цього тексту, брати і сестри, що апостол Павло, він нас не просто спонукує, не просто бажає, щоб ми дякували Господу, а тут звучить форма наказу або наказова форма дієслова. Подяку складайте. Іншими словами, дякуйте, дякуйте. Це заклик до активної дії віруючих людей. Він пише цей лист до церкви. Це відноситься і до нас, брати і сестри. І сьогодні ось цей наказ звучить до кожної дитини Божої. Складай подяку. Знаєте, друзі, це не є опція для віруючих людей. Хочу дякую, хочу не дякую. Відчуваю дякую, відчуваю не дякую. Апостол Павло у цій формі наказу, знаєте, якби ось так закликає нас, щоб ми проникнулися цією думкою глибокою, що віруюча людина, вона повинна переживати або жити постійно в цьому стані подяки. Оскільки це наказ, знаєте, друзі, ми розуміємо, що а, насправді ми не народжуємося вдячними людьми з природи. І маленьких наших діток, як тільки вони починають щось розуміти, і їм дарують подарунки, ми що говоримо для них? Ну, скажи дякую. А що повинно сказати, чи не так? А я скажу, брати і сестри, що вже такі здорові дітки, як я, ну, і треба також вчитися постійно або тримати своє серце, знаєте, в екзамені на предмет вдячності. Тримати, знаєте, оцей а, руку на пульсі, наскільки моє серце вдячне є. Тому що Оце тілесна ця природа, вона іноді не знає, звідки воно виникає, якесь незадоволення, якесь бурчання, якесь подратування. І знову свідомо треба повертати себе до Євангелії, до цього тексту. Складай подяку. Складай подяку там, де ти є, в тих обставинах. Отже, це наказ. Знаєте, друзі, протилежність вдячності є невдячність. І Слово Боже, Біблія відкриває нам, що невдячність – це дуже небезпечний стан людської душі. Біблія говорить, що це порок. І цей порок, який він стоїть, знаєте, в одному ряду з іншими гріхами, яких ми цураємося. І от апостол Павло, зверніть, як він пише до Тимофія, що останніми днями настануть тяжкі часи. І він каже, що люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді. Тепер зверніть увагу, богозневажники. Люди будуть богозневажні, батькам неслухняні. І далі він підкреслює і каже, люди будуть невдячні. Невдячні будуть люди, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра. І ось на цій, оцій всі, всьому переліку цих всіх пороків і гріхів він зазначає, що також невдячність. Чому вона небезпечна, оця невдячність? Чому серце, яке живе в невдячності, воно а, в небезпеці? Тому що, знаєте, друзі, невдячність вказує нам на, те, на нашу самодостатність. Невдячність, вона ставить себе в центр всіх своїх досягнень. Це я досягнув, це мій інтелект, це мої таланти, це я цього добився. А коли Господь торкнеться одного, нашого здоров'я, і ми раптом починаємо розуміти, і так різко розуміти, що ми багато речей не контролюємо. Чи не так? Ось чому ми повинні постійно своє серце тримати у фокусі вдячності, брати і сестри. Невдячність, вона здвигає Бога в сторону і ставить себе на престол ось такого визнання. Невдячна людина завжди в першу чергу вибирає себе. А іноді комусь подякувати, а тим більше Богові, нема цього. Більше того, невдячність, вона стала причиною, причиною морального розтління людства. І в Римлянам ми читаємо, апостол Павло також про це пише, що вся, вся огида, мерзота, всякі збочення, перевернутий розум, він зазначає, що пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували.
Бог їх видав на цей перевернутий розум, запоморочилося нерозумне їхнє серце. Знаєте, друзі, ми повинні завжди усвідомлювати і проповідувати собі цю істину постійно. Насправді, все, що ми маємо, абсолютно все, чим ми володіємо, так як ми думаємо, це нам дає Господь. Ми в Дії святих апостолів ми читаємо, що Бог сам дає всім і життя, і дихання, і що далі? І все, брати і сестри. Подумайте про якісь дрібнички, це від Господа. Подумайте про великі речі, це від Господа. Подумайте про вашу сім'ю, про працю, про здоров'я, про те, що ви досягнули. І нехай серце сьогодні висловить подяку Господу і скажіть йому: Господи, Ти над всім. Подяку складайте за все. І знаєте, друзі, якщо ти не дякуєш Богові або маєш невдячне серце, екзаменуючи себе, починай дякувати сьогодні. З сьогоднішнього дня привчай себе, не вмієш дякувати, починай вчитися. Не маєш звички, привчай себе до вдячності. Друге, на що я хочу звернути увагу, наказ бути вдячних в усіх обставинах життя. Подяку складайте за все. Give thanks in all circumstances. Знаєте, друзі, є речі, за які легко дякувати Богу, а є речі, за які не так просто дякувати Господу. Я пам'ятаю, одна з наших сестер, яка відійшла в вічність, буквально за день до її відходу в вічність, я вже, я її відвідав з дружиною, і ми ну, прощалися з нею, мали відходити, і вона забажала ще раз помолитися. Я пам'ятаю чітко ту молитву. Знаєте, в тій молитві сестра хворіла, хворіла важкою хворобою. І та хвороба рак просто з'їдала її на очах. І я зауважив не одного слова ропота або нарікання на Господа. В тій молитві, можливо, вона тривала хвилин десять. Ішло благословення імені Господнього і вдячність за той шлях, яким Господь назначив, визначив їй пройти. І я зрозумів, наскільки така духовна висота ось цієї людини, духовна зрілість. Людина дякує Господу у всіх обставинах життя. І цьому також повинні ми вчитися. До цього ми повинні зростати, брати і сестри. Це заклик для нас. Це заклик для нас. Як дякувати Бога от у важких обставинах? Я хочу звернути на просто один такий фундамент.
Вдячність в важких обставинах життя, вона починає проявлятися тоді, коли у нас є правильне богопізнання. Коли ми розуміємо, хто такий Бог насправді, а хто така людина. Я просто зверну на деякі моменти увагу. Перше, коли ми розуміємо, що Бог наш Творець, тоді ми починаємо раптом розуміти свої обставини і чому ми в тих обставинах опинилися. Ісая каже, тепер же, Господи, Ти наш Отець, а ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки. Коли ми визнаємо, що Бог наш Творець, а ми Його творіння, багато речей в нашому житті, вони просто стають на своє місця. Він створив нас такими, які ми є, брати і сестри. Він, знаєте, оцей творець, дизайнер, він має оцей спеціальний дизайн для мене. Він забажав, коли мені народитися, з яким, е, з яким кольором очей, волос і, і шкіри. Він забажав і привів нас в ту сім'ю, в яку він забажав. І коли ми розуміємо про те, що він має право на це, що він творець, наше серце приходить в смирення і вдячністю переповнюється Господу. Знаєте, друзі, він призначив окреслені доби і границі замешкання нашого. Ось там, де ми народилися, там, де ми проживаємо, ті люди, які оточують нас, ми часто нарікаємо на тих людей, можливо. Я хочу, щоб ми розуміли, що Бог як творець, Він має право. Друге, Бог владика, Він господар, Він суверенний. Як я сказав, Він має право робити так, як Він робить. Це прекрасно усвідомив Йов. Ви пам'ятаєте, взяв він черепка, щоб шкребти себе, і сидів серед попілу. І сказала йому жінка, ну, ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав, ти говориш так, як одна із божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? Йов чітко розумів, що Бог має владу робити так, як Він робить. І коли приходять важкі моменти в наше життя, брати і сестри, коли важко дякувати, давайте також подумаємо про цю істину, що Бог, Він є суверенний владика, і Він має право, Він має право. І ще одне хочу сказати, як підвалина фундамент, Бог завжди Він є добрий. Він бажає нам добра. Він не бажає зла своїм дітям, Він людям не бажає зла. І знаєте, друзі, яскраво от відкрився мені в ці дні ще один текст. Апостол Павло каже до римлян, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, а дальше, Усе діє на добро, друзі мої. Найбільше добро, яке Господь робить для нас, ми там далі читаємо в тому тексті, наступному, двадцять дев'ятому вірші, що кого Він покликав, і Він покликав для конкретної цілі, для того, щоб ми стали подібними образу Сина Його. І, друзі мої, найбільше добро, яке робить для нас Господь Ісус Христос і через обставини, і через нелегкі обставини нашого життя, через хвороби, через долини смертної тіні, Він досягає ось цієї цілі найбільшого добра, щоб ми стали схожими на Ісуса Христа. Ця істина мене просто, знаєте, якби так от пронизла. Господи, Ти дбаєш про добро для мене, тому що Ти хочеш, щоб я був схожий на Ісуса Христа. Тому не нарікай в обставинах важких, а дякуй Господа. І ще одна думка, що Ісус Христос, Він є джерело вдячності, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Насправді, от виконати цей наказ, який апостол Павло написав і залишив для нас, ми можемо тільки тоді, коли ми будемо в Ісусі Христі. Без Ісуса Христа неможливо бути вдячним у всіх обставинах нашого життя. Друзі, в Ісусі Христі ми маємо все. Ми маємо прекрасну вічність. Давайте подумаємо, що ми можемо втратити тут на землі. Якщо здоров'я – це важливо. Але там, в небесах, у нас будуть досконалі тіла. Там ніколи хворіти ми не будемо. Знаєте, там болю і плачу не буде. Це обітниця для тих, хто в Ісусі Христі. Якщо у нас фінансові якісь проблеми, можливо, скрута якась, подумайте про те, що в Ісусі Христі, у вічності, знаєте, там Слово Боже каже, там вулиці із золота. Золото взагалі то не цінність там, тому що найбільша цінність сам Ісус Христос. Розумієте? Нехай наше серце лине до Христа і нехай переповнюється завжди вдячністю. І останнє я хочу сказати, що вдячність, вона завжди має вираження або прояв. Вдячність проявляє. Людина, яка вдячне має серце, вона завжди шукає шляхи для того, щоб виразити цю вдячність. Вдячність не можна сховати. Це така добродетель, знаєте, це, це не, не те, що як скромність. Якщо хочеш віддякувати, ти шукаєш різні методи. Але для того, щоб віддякувати, віддячити комусь. На всі віки для нас залишений один яскравий приклад. Ви пам'ятаєте, Прокажений самарянин. Ми читаємо за нього Луки, сімнадцятий розділ. І припав він обличчям до ніг Ісуса, складаючи дяку йому, а то був самарянин. Я хочу зараз, щоб ми припали до ніг Ісуса, щоб ми склали йому подяку. Ми всі, знаєте, як той самарянин, були в проказі гріха, блукали своїми дорогами, безбожними. Але Господь проявив нам милість, витягнувши нас з цієї прірви, болота цього, гріхів і пороків. Він поставив нас на міцній основі, яка є Ісус Христос. Він дає нам вічність прекрасну. Невже твої уста не переповняться і серце хвалою і подякою? Закликаю, брати і сестри, щоб ми схилили коліна, і хто вголос, хто в тиші, в коротких молитвах виразимо цю подяку для Господа, адже Він достойний слави, честі і поклоніння. Наш Господь Ісус Христос. Амінь. Амінь. Помолимось, друзі.